Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про ту саму директиву і подивимося, чи дійсно вона працює, чи може взагалі вона дійсно працювати і можна на неї розраховувати чи ні. Джерело походження найцікавіше цієї директиви, взагалі, звідки про неї дізналися, це як зазвичай з телеграм-каналу одного із народних депутатів. Думаю, ви знаєте кого. Він поділився цією цікавою директивою зі своєю аудиторією. З, з нами в тому числі розповів нам про неї, і, так би мовити, сказав про її основні нюанси. Тобто, джерелом права в нас знову є телеграм. Це дуже класно, як зазвичай. Почалося це жваве обговорення. Вже на консультації люди в мене почали питати: о, все, мені 50 років, мене не мобілізують. Я кажу: да ні, стоп, давайте розбиратися. Що це взагалі таке директива та командування сухопитних військ, малесенький екскурс в нормативно право. Акти, що це взагалі таке? Найвищу силу має, звісно, Конституція України. Потім йдуть закони і підзаконні нормативно правові акти. Ось саме підзаконним нормативно-правовим актом і є ось ця ось директива. Можна просто її назвати внутрішнім документом командування сухопі... сухопутних військ. Тобто по ієрархії знову конституція, закон і директива десь от там внизу. І ви ж розумієте, да, ось коли в нас є оця певна ієрархія по нормативно-правовим актам, є конституція, закон, конституція і закон, закон має відповідати конституції, не може суперечити інакше норма є неконституційною. Підзаконний нормативно-правовий так нормативно правовий акт, так само він має відповідати закону, так би мовити, його розтлумачувати, розкривати те, що не регулюється законом. І найголовніше, ні закон, ні підзаконно-нормативно-правовий акт, в тому числі директива, не може суперечити ні закону, ні Конституції України. А найголовніше, директива не може встановлювати нових норм права. Да? Тобто, наприклад, ось щось захотілося, те я і встановив ця ось директива, ось вона якраз і є оцим ось внизу да, по ієрархії нормативно-правових актів. Як ми бачимо, ну тобто, ми не бачимо. Давайте так, вона є під грифом секретною, як нам сказано, що там написано, що не можна мобілізовувати осіб від 18 до 25 років. Ну знову ж таки, дивимось з вами в законодавство, в закон нас. Такого на жаль немає, тобто в законі це не закріплено. і найцікавіша категорія це від 50 до 60 років, як повідомив телеграм-канал. Одного із народних депутатів, що там є заборона на призов від 50 до 60 років, але не просто заборона, а саме за індивідуальним мобілізаційним розпорядженням від Генштабу. Тобто, я так розумію, це має бути якась, е, якесь розпорядження, мобілізаційне саме на ваше ім'я, індивідуальне, а не від ТЦК. Ну, це як повідомлення, знову ж таки, ми не бачимо. І виходить, знову ж таки, ми з вами дивимося закон. До України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, а підлягають призову на військову службу, да, крім осіб, визначених статтею 23, а саме якщо вони не оформили відстрочку. Тобто виходить, що директива внесла якісь певні свої, створила норми нормативні. Uh, і uh, донесла їх до відома ТЦК. Uh, ну що не відповідає, на жаль, закону. Ми з вами приходимо до висновку, що будуть проблеми, бо ієрархія порушена законодавства а отже, поки не буде виправлено в законі. Тут надіятися на цю директиву не потрібно. І ще стосовно ось саме назви фрази, да, цієї з директива, така прям дуже класна назва, не просто там якесь розпорядження, а саме директива. Дуже класно звучить. Як мені казали, в них виникає асоціація саме з європейськими актами. Навіть хто з мені писав, що ну, це ж, мабуть, директива Акт Європейського союзу чи міжнародний якийсь акт, він підлягає обов'язковому виконанню на всій території. Ні. Директива це внутрішня, і вона розповсюджується лише так на командування сухопутних військ. Саме туди, да, хто їм підпорядковується, не на всіх, не на всю територію, це внутрішній звичайний документ. Дія закону лише розповсюджується на територію всієї України. Ми її не бачили. Як надати їй юридичну оцінку? Ну, тексту під грифом секретно, так розуміємо, є були певні роз'яснення, і дійсно неможливо публікувати, ніхто її не спорить. Да? но юридичну оцінку, на жаль, ми не можемо надати, тому одразу постиг... виникає логічне питання: а як же? Тоді її використовувати на практиці. У вас є тільки номер і є тільки дата цієї директиви, і все. Дійсно, в критичних ситуаціях ви можете на неї посилатися однак, знову ж таки, постає питання, як її застосувати на практиці. У нас є закон, поки він не змінений, тому керуємось поки тільки законом. І тепер ми з вами підсумуємо. Не потрібно розраховувати на дію директиви, і не треба бачити те, що ви бажаєте бачити. Ось у вас реальна ситуація так? є закон, там написано, що мобілізувати можна, тому розраховувати лише на законодавство і лише на себе, але ж ніяк не на директив.